А, ось все. Ні? А що це за? Та, ось о мій цей, диви. Ні, це не мій, це якийсь другий. А, ось о, та моя печера. Ха! Ось о моя печера. А, ні, не печера, я не докопав тут, а ладно. Тут я не докопав. Я думав, що це моя печера, але це не вона. Це не вона. Вона далі, да? Ні? Ні. Це не моя печера. Тут дерев'яне, що тут, наверное. А, тут ці жителі. І що тепер? І все. Придеться по цьому бігти. Я не знаю, що робити. Що заново це все набивати, якось уже таке неприкольно. Ай, йома. Та щоб тебе.